Надміцний, надлегкий алюмінієвий кунг LuxCap на Ford F сто п'ятдесят. Показуємо, що він може і як виглядає. Такі алюмінієві кунги в нас є на практично будь-який сучасний пікап, який їздить по території України. Встановлюємо ми їх також по всіх обласних центрах за допомогою нашої партнерської мережі, наших партнерів. А якщо ти хочеш стати нашим партнером і співпрацювати з нами, і встановлювати ось такі чарівні, класні, надлегкі кунги LuxCap, дзвони, пиши, домовимось.